Вітаю вас! Ви на каналі Фазенда. В цьому відео піде мова про цибулю. Всі ми знаємо, що є така цибуля, яку ми називаємо тиканка. Це ту, яку ми саджаємо восени на зиму. Але я сьогодні розповім про так звану чорнушку, тобто насіння цибулі, яке слід висівати навесні. Я буду висівати цибулю ексібішин. А тепер про термін висіву. Перше. Якщо у вас є можливість в подальшому розсадити розсаду, посіяну в один горщик по окремих стаканчиках, то таким чином ви можете висіяти розсаду 5 березня, як це зробила я. І вже ось 5 квітня я буду розсаджувати розсаду по окремих стаканчиках. І ще вона у мене зростатиме до початку травня в них. Якщо у вас такої можливості немає, у вас немає можливості розсадити розсаду по окремих стаканчиках кожну цибулинку, то ви можете спокійно висіяти чорнушку 10 квітня. І вже потім, виростивши протягом 30 днів, тобто 10 травня, висадити цю розсаду із загальної ємності прямо в ґрунт. Звичайно, розсада не буде така крупненька, міцніша, як коли вона зростала в окремих стаканчиках, але вона й не буде перероща, не буде витягнута і не буде мучитися від того, що дуже довго вона зростала в одній ємності із своїми сусідками. Я обрала перший варіант і висіяла насіння цибулі 5 березня. Висіяла я в ось такий горщик, він в мене заввишки до 20 см, тобто глибокий. Як бачите, ґрунт у мене класман, але я його ще змішала з агроперлітом. Це щоб земля, в якій насіння проростало, була пухка та родюча. Ґрунт я дуже добре ущільнюю, оскільки він ще сяде від мого методу висіву. Цибулю я висіватиму у гарячий ґрунт. Для цього закип'ячую воду і наливаю її на ґрунт. Окропу я не жалкую, а щедро поливаю ним ґрунт, оскільки його товщина у мене велика, до 20 см.
Ґрунту я не даю охолонути, а відразу роблю отвори для насінин. Відстань між насінинами в мене 4 см. Насіння цибулі багато висівати не буду, оскільки ще з осені насадила тиканки. А для моїх декількох соток це забагато цибулі. Буду висівати цибулю Ексібішин. Вона виростає величезна, може досягати навіть 2 кг та 100 г. Ось така велика. Тому я її вирішила посадити раніше, а потім розпікірую в окремі стаканчики. Тепер швиденько загортаю заглиблення із насінням, щоб якнайшвидше накрити його плівкою, та буду чекати сходів. Тож горщик накритий, для міцності прив'язала стрічкою плівку. Весь час горщик знаходився на підвіконні, тому рослинки з'явилися на восьмий день. Ось так виглядає цибуля майже через місяць. Скоро буду розсаджувати у окремі стаканчики. Підживлення я не проводила і під лампи я не ставила. Майже вся цибулька не тримається, а просто лягає. Це через те, що вона досягає майже 15 см завдовжки. То, звичайно, такому маленькому корінчику та стеблу важко втримати ось таку довгу-довгу рослинку. На цьому своє відео завершу. Вже скоро буду розсаджувати по стаканчиках та робити обов'язкову маніпуляцію із цибулькою, тому не пропустіть наступне відео. А зараз поставте лайк, якщо ще не підписались, обов'язково підпишіться на канал. Дякую вам за лайки, за коменти, тож до зустрічі, до нових відео. Сіймо, хай родить!